Вправа чотириста дев'яносто п'ять. Склади задачу за малюнком та розв'яжи її. Ну що ж, е, <laughs> давайте подивимося. Я склав таку задачу, спробуємо її розв'язати. Отже, е, розв'яжи задачу за допомогою рівняння. Плануючи поїздку з Немішаєва до Житомира за допомогою навігатора, автомобіліст проклав маршрут довжиною сто дев'яносто кілометрів. Зупинившись на автозаправці, навігатор показав, що залишилося вісімдесят п'ять кілометрів шляху. Скільки кілометрів проїхав автомобіль до зупинки? Ну що ж, щоб розв'язати цю задачу за допомогою рівняння, давайте тоді через х покажемо, що скільки проїхав автомобіль до зупинки. Записуємо тоді. Нехай автомобіль проїхав до зупинки, до зупинки х кілометрів. Тоді за умовою, що ми можемо сказати? Якщо він проїхав х, так, а якщо він проїхав х, а залишилося ще вісімдесят п'ять, то ми пишемо, що х плюс вісімдесят п'ять і разом це буде сто дев'яносто. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми сто дев'яносто відняти відомий доданок або вісімдесят п'ять. Ну, сто дев'яносто мінус вісімдесят п'ять, дев'яносто мінус вісімдесят п'ять це буде п'ять, тоді це буде сто плюс п'ять – сто п'ять. Отже, пишемо, що х дорівнює сто п'ять. Ну що ж, мова йде про кілометри, і зараз ми можемо це записати у відповіді. Отже, пишемо відповідь. Нас запитували, скільки кілометрів проїхав автомобіль до зупинки. Пишемо сто п'ять кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування задачі за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.